Усім доброго ранку. Я рада вітати вас на брифінгу на тему «Порядок використання коштів Державного фонду регіонального розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на які зміни очікувати для публічних інвестиційних проєктів». тринадцятого серпня уряд затвердив новий порядок використання коштів Д Ф Р Р. І ем, ми проводимо цей брифінг, оскільки це важливо для підтримки регіонів та громад в розвитку інфраструктури та підвищення якості послуг. І сьогодні у нас буде змога пояснити детальніше, як це все має працювати і що робити, враховуючи те, що цього року в держбюджеті передбачено один мільярд гривень на проєкти з відновлення в межах перехідної моделі управління публічними інвестиціями. Я передаю перше слово для доповіді пану Олексію Рябикіну, заступнику міністра розвитку громад і територій.
Да, дуже дякую, добрий день. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що треба зробити анонс чогось хорошого. Насправді громади найближчим часом зможуть отримати кошти на реалізацію своїх проєктів. Ці кошти будуть виділятися в рамках Державного фонду регіонального розвитку. Важливо зазначити, що протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років в зв'язку з повномасштабною війною даний фонд не передбачав фінансування проєктів, грошей там не було. Але цьогоріч, слава Богу, хоча і невелика сума, але разом з тим виділяється якраз на громади для того, щоб підтримати. Звісно, що ключовий напрямок, ключове спрямування цих коштів буде на прифронтові громади, оскільки саме вони потребують найбільшої підтримки наразі. Але разом з тим претендувати на підтримку з цього фонду державного матимуть і інші громади, де виклики, безпекові виклики у зв'язку з війною трохи менші. Хочу сказати також окремо, що відбір проєктів в Державному фонду регіонального розвитку буде відбуватися після подачі таких проєктів. Ця подача буде відбуватися з першого до десятого вересня за допомогою нашої чудової системи DREAM, де наразі всі громади, всі регіони, і держава, зрештою, формують свої середньострокові плани публічних інвестицій і єдиний портфель проєктів. Власне кажучи, хочу окремо зазначити, що в зв'язку з тим, що Державний фонд регіонального розвитку цьогоріч не є великим, а середній, так би мовити, середня, так би мовити, вартість по Україні реалізації проєктів сягає, ну, десь так п'ятдесят-сто мільйонів гривень. Тому що якщо ми говоримо про, наприклад, реконструкцію школи чи лікарні, то це двісті мільйонів плюс, як правило, вартість проєкту. Якщо ми говоримо про напрямки водопостачання, водовідведення, то цінник там, як правило, від ста, від, точніше, вибачте, від п'ятдесяти, знову ж таки, до двохсот мільйонів гривень, є і за триста мільйонів гривень, тому що наразі вода і водопостачання є дуже актуальним питанням для абсолютно всіх громад, в тому числі і прифронтових, але не тільки.
Тому вирішено, що цьогоріч е, е, вартість проєктів, які будуть подаватися громадами, не має бути вищою, аніж п'ятдесят мільйонів гривень, і що ці проекти мають бути реалізовані цьогоріч. Е, кошти, які будуть передаватися громадам е, з Д Ф Р Р, е, буде, будуть передаватися як субвенція. І якщо громада е, не встигне використати цю субвенцію протягом року, то є такий ризик, що вона може бути повернена до державного бюджету. Тому ми якраз хотіли би, аби більша частина громад використали ці кошти цьогоріч, щоб не було потрібно вносити відповідну пропозицію до проекту державного бюджету, аби ця субвенція була перехідною. Разом з тим, думаю, що е, практика є найкра-, найкращим критерієм істини. Побачимо, як громади почнуть це реалізовувати. Важливо також в цьому процесі забезпечити повну відкритість і прозорість. Наше міністерство ці, ці підходи продемонстрували вже під час відбору в рамках програми відновлення України транш А, де було розподілено сто мільйонів євро. Всі громади, які подавали проекти, були абсолютно залучені до процесу відбору, і ми цей відбір провели максимально відкрито із залученням абсолютно всіх громад, із залученням абсолютно всіх обласних державних адміністрацій, звісно, із залученням е- експертів, е- громадськості, е- різних міністерств для того, щоб забезпечити повну прозорість і відкритість відбору. Також хотів анонсувати, що найближчим часом, я думаю, буквально цього тижня, ми також анонсуємо і розпочнемо відбір в рамках програми відновлення України транш Б. Це також сто мільйонів євро, але це так, такий анонс обережний. Думаю, що ми цього тижня ще раз зустрінемося з цього питання. І також хотів е, сказати, що сьогодні разом зі мною тут присутній на цій прес-конференції народний депутат Віталій Безгін, який якраз відповідає за добре врядування на рівні громад і регіонів в відповідному комітеті державного будівництва місцевого самоврядування. Також керівник проєктного офісу DREAM Віктор Нестуля, він, власне кажучи, з командою забезпечує функціонування цього великого такого діджитального продукту, який наразі охоплює абсолютно всі державні органи, всі громади і всі регіони. Дуже потужний проєкт, я дуже дякую йому за таку масштабну реалізацію. І пан Юрій Ромашко, який очолює коаліцію RISE Україна, яка якраз і буде забезпечувати в тому числі прозорість і відкритість процесу відбору громад під час формування, власне кажучи, списку переможців, які будуть реалізовувати свої проекти за кошти Державного фонду регіонального розвитку. З мого боку наразі це все. Готовий буду відповісти на ваші запитання, і я думаю, що було би доречним, аби слово взяв пан Віталій Безгін, народний депутат України. Дякую.
Та доброго ранку всім. Дякую, Олексій Володимирович. Дійсно, гарна новина про те, що ми повернулися до функціонування Державного фонду регіонального розвитку. Абсолютно правильно озвучило профільне міністерство, що попри те, що це основний інструмент, по суті, для регіональної політики, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і він не був профінансований попередні роки. Добре, що ми до нього повертаємось. Якщо подивитись на цю рамку трошки ширше, мені здається, що коли ми кажемо про регіональну політику, це наш шлях до безпосередньо роботи з європейськими програмами і фондами. І зараз ось цей рік – це такий пілотний рік номер один, тому що треба змінювати правила, і вони в силу реформи публічних інвестицій змінилися по Д Ф Р Р. Наступний рік, якщо ми спираємось на бюджетну декларацію двадцять шостого двадцять восьмого років, на Д Ф Р Р закладено на три роки дев'яносто мільярдів гривень, тобто це тридцять на рік, це вже не один мільярд, є про що протренуватись. А далі ми розуміємо, що мають функціонувати все ж таки наші програми в межах європейської інтеграції, сподіваємось, швидкого вступу до Європейського Союзу. З огляду парламенту, що суттєво змінилося, і змінилося це минулого року під час ухвалення змін до бюджетного кодексу, Д Ф Р Р став деполітизованим, на моє переконання, тому що відсутні дві речі, які, можливо, були правильні, можливо, неправильні, але на них були нарікання щодо якраз таки потенційних ризиків політичних втручань в процес. Це питання регіональних комісій, це питання, власне, того, як формувалася комісія національного рівня. Якщо зараз ми кажемо про платформу DREAM та про експертне середовище, то раніше це, як правило, були народні депутати, які, безумовно, особливо коли ми кажемо про змішану систему, яка є зараз, намагалися в тому числі підтримувати, власне, свої округи, але це не зовсім про систему здолання диспропорцій, на яку має бути покликана державна регіональна політика. Тому я вважаю, що було ухвалено правильне рішення по змінах до бюджетного кодексу, яке дозволить дійсно в прозорий спосіб відпрацювати всім. Я, звісно, дуже сподіваюся, що знайдеться той перелік громад, які зможуть реалізувати проекти у відведені строки, хоча вважаю, що це певною мірою оптимізм, тому що, ну, два місяці умовно на реалізацію – це здебільшого про ті проекти, які вже на ходу, яким потрібна державна допомога, а таких проєктів багато, і я думаю, що проактивні, прогресивні голови все-таки зможуть це зробити. Якщо ж так станеться, що деякі проекти не будуть встигати по реалізації, бо, наскільки я розумію, з підзаконки все ж таки вісімнадцять місяців є критерій, не більше, то я думаю, що міністерство за допомогою парламенту зможе ці кошти зробити перехідними, хоча переконаний, що все ж таки мінімальна ймовірність цього. Тому, мені здається, прекрасно, що проект стартує, прекрасно, що відновили для всіх громад один простий заклик. Є дуже важливо Дуже важливою є ваша інтеграція загалом для, до реформи публічних інвестицій. І дуже важливо не забувати про потребу стратегування, тому що є оновлення державна стратегія регіонального розвитку, є затверджені стратегії обласного рівня, і, зокрема, і проекти Д Ф Р Р будуть фінансуватися пріоритетно тільки ті, які відповідають трьом рівням стратегічного планування. Ми нарешті маємо працювати так, як це працює в Європейському Союзі. Дякую всім, так само буду відкритий до запитань.
Так, доброго дня, колеги. Віктор Нестуля, керівник проєктного офісу DREAM. Для нас це вже шоста субвенція, яка розподіляється для громад з використанням платформи. І ми раді, що маємо можливість допомагати Міністерству розвитку громад і територій, кожній громаді, кожній обласній адміністрації реалізовувати свої стратегічні завдання. Вже було згадано, що зараз ми знаходимося у перехідній моделі управління публічними інвестиціями, і в цьому році проєкт спрямований на фінансування єдиного проєктного портфелю дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі у системі зареєстровано кілька тисяч проєктів громад, які потенційно підпадають під цю субвенцію. Наша команда буде забезпечувати, як завжди, супровід кожної громади, аби всі зареєстровані проекти були якісно пропрацьованими, могли бути швидко подані на розгляд і, відповідно, силами платформи DREAM допомогти сформувати переліки, пріоритизувати та потім забезпечувати моніторинг їх реалізації, тому що ми з вами бачимо, що терміни вкрай стислі. В той же час, в рамках підготовки до повноцінної моделі управління публічними інвестиціями, наразі держава оновлює свій єдиний проектний портфель і очікуємо найближчими днями його схвалення. Він також формувався з використанням платформи DREAM. І, що головне для кожної громади, яка сьогодні нас слухає, кожна громада наразі готує свій середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, які мають бути затверджені до першого вересня. Нагадаємо, що відповідно до бюджетного кодексу Д Ф Р Р в майбутньому році ті дев'яносто мільярдів протягом трирічного періоду в першу чергу спрямовуються на фінансування середньострокових планів пріоритетних публічних інвестицій громад. Так от, разом з міністерством на цьому тижні ми вже починаємо навчання кожної громади, як безпосередньо працювати з платформою DREAM для того, щоб там зареєструвати свої середньострокові плани і починати формувати єдині проєктні портфелі громад. Минулому році портфелі формувалися виключно на рівні держави і обласних адміністрацій. З цього року кожна громада буде мати свій портфель. Відповідно, вони включаються у велику реформу управління публічними інвестиціями. І з першого вересня функціонал DREAM для реєстрації середньострокових планів е, пріоритетних публічних інвестицій стає доступним для громад. Тому, колеги, тут закликаю вас всіх продовжувати роботу з одного боку над фіналізацією тих проєктів, які ви плануєте подати на Д Ф Р Р цьогорічний, але в той же час тісно взаємодіяти з міністерством, з кожною обласною адміністрацією, з нашою командою, для того, щоб гарантувати, що ваші середньострокові плани, ваші єдині проєктні портфелі якісно пропрацьовані, зареєстровані в системі, і ви вже будете готуватися до розподілу коштів, передбачених державним бюджетом чи проєктом, бюджетною декларацією наразі, на наступні періоди. Як і раніше, наша команда тут надає повний супровід. Наразі на платформі працює тисяча двісті вісімдесят дві громади. Думаю, що кожна громада відчуває, як Міністерство розвитку громад і територій інвестує в підтримку і навчання. Нещодавно спільно з міністерством ми закінчили серію регіональних турів за підтримки програми розвитку ООН. І важливо, що налагоджений прямий діалог між міністерством, між кожною громадою і обласною адміністрацією, тому що реформа публічних інвестицій є вкрай складною, і за останні три місяці разом з міністерством ми мали можливість повзаємодіяти майже з чотирнадцятьма тисячами співробітників громад, які безпосередньо на рівні кожної громади працюють над розробкою цих проєктів та залученням фінансування для їх реалізації. Платформа DREAM тут буде партнером у генерації таких проєктів, їх відбору, ну і подальшому забезпеченню прозорості використання. І думаю, в цій частині партнером також якраз виступає коаліція RISE Україна. І передам слово Юрію Ромашку.
Дякую, Вікторе. Доброго ранку, колеги. Як вже було озвучено, я сьогодні представляю коаліцію RISE. Це, мабуть, найбільша коаліція неурядових організацій про відбудову і відновлення. Ми об'єднані навколо принципів RISE для того, щоб підтримати прозорий, підзвітний і сталий розвиток і відновлення України. Колеги насправді доволі комплексно окреслили, як буде працювати Д Ф Р Р в поточному році. Я буквально декілька слів на доповнення від себе. Перше – це стратегія і стратегічна рамка. Колеги вже почали про це говорити. Надзвичайно важливо, що міністерство ініціювало і відбувається такий послідовний планомірний процес оновлення системи стратегічних документів на регіональному, на рівні громад і, звісно, на рівні держави. Тому що ми говоримо про ситуацію, коли потреб багато, ресурси обмежені, відповідно, нам потрібен максимально раціональний і ефективний менеджмент використання цих ресурсів. Для цього нам потрібні чіткі пріоритети. Для того, щоб були чіткі пріоритети, мають, має бути стратегічне бачення, має бути оновлена стратегія, тому надзвичайно важливо, і ми як громадянське суспільство це підтримуємо. Це перше. Друге, пов'язане з цим, це пріоритизація. Ми говоримо, що потреб багато, тому надзвичайно важлива і вирішальне значення матиме якісна пріоритизація, і ви можете ознайомитися з відповідним порядком, який був затверджений на, на цей рік, як буде відбуватися відбір проєктів і, відповідно, виділення фінансування. Він передбачає відповідну пріоритизацію, розрахунок, критерії. Тому це надзвичайно важливо. Окрім цього, є єдиний проєктний портфель, який також передбачає відповідні механізми, інструменти пріоритизації проєктів. Це надзвичайно важливо. Третє – це прозорість.
Як вже було окреслено, процес подачі і відповідний розгляд буде здійснюватися через систему DREAM. Ми, як коаліція RISE, із самого початку створення даної системи, коли це ще була громадська ініціатива, підтримували це і сьогодні продовжуємо підтримати, підтримувати як вже державну систему управління публічними інвестиціями. Ну і також варто відокреслити про те, що реформа управління публічними інвестиціями поміж великої палітри завдань, одним із додаткових завдань є уніфікація підходів. Тому що, якщо я не помиляюсь, в Україні існувало порядка десяти різних способів порядків залучення бюджетного фінансування на реалізацію інвестиційних проєктів. Це реформа фактично запроваджує єдиний підхід, єдину рамку, яка, безперечно, зараз є новою і подекуди складною, але навіть в короткостроковій перспективі вона стане зрозумілим механізмом залучення бюджетного фінансування на реалізацію важливих публічних інвестиційних проєктів. Ми, як коаліція RISE, звісно, будемо раді і активно залучені в процес моніторингу реалізації проєктів, але в той же час ми не лише про моніторинг, ми раді бути технічною допомогою, оскільки коаліція – це понад п'ятдесят організацій, кожна з яких має свою експертизу, хтось займається відновленням освіти, освітніх закладів, хтось антикорупцією, хтось публічними закупівлями, хтось енергетикою і підготовкою енергетичних планів на місцевому рівні. Тому ми відкриті, будемо раді співпрацювати з громадами і допомагати їм втілювати ці проекти. Дякую, колеги.
Я е, дякую, пане Юрій, дякую, колеги. Е, я буквально ще пару слів хочу сказати. Насправді, е, те, що ми цьогоріч реалізуємо один мільярд гривень на підтримку е, громад, це, звісно, добре, але пан Віталій Безгін сказав, що в бюджетній декларації є, власне кажучи, визначення, що кожного року протягом трьох майбутніх років державний бюджет передбачатиме виділення тридцяти мільярдів євро, гривень, вибачте, на жаль, гривень, да, хотілося б євро, да, на Державний фонд регіонального розвитку. Що я хотів сказати? Ми зараз з нашими колегами європейськими з Єврокомісії, це ді джей Regio, який займається, власне кажучи, регіональною політикою, ді джей Nest, який займається в тому числі інвестиціями і планом Ukraine Facility. Напрацьовуємо, власне, той підхід, який буде використовуватися в наступному і подальших роках. Чому це важливо? Нам важливо дійсно побудувати таку структуру використання коштів Державного фонду регіонального розвитку, яка повністю відповідатиме можливостям європейських структурних фондів. Насправді, якоїсь єдиної рамки використання європейських структурних фондів в Європейському Союзі немає, тому що країни різні, різна територія, різна кількість населення цих країн, різні, зрештою, виклики регіонального розвитку, але разом з тим Україна використовуватиме модель, подібну до моделі, яка реалізована в Польщі. Це коли на державному рівні є єдиний адміністратор у вигляді міністерства. В Польщі це Міністерство фондів і регіонального розвитку Польщі, в Україні це Міністерство розвитку громади території України. І є відповідні регіональні адміністратори. В даному разі це будуть обласні державні адміністрації, у Польщі це відповідні е, воєводства. Значить, е, що важливо? Важливо, е, щоб ці кошти отримували території, які найбільше цього потребують в першу чергу. І, власне кажучи, і для цього є оновлення документів стратегічного планування як держави, так і регіонів, так і місцевих. Власне кажучи, дуже важливо, аби правильно була оцінена потреба регіонів і громад. І це процес як регіонів і громад, так і міністерства, тому що, власне кажучи, ніхто краще не знає, які є потреби у громади і які є потреби у регіоні, ніж сама громада і сам регіон. Але, зрештою, міністерства задача подивитися, які, власне кажучи, диспропорції загалом по країні і які території мають отримати ці, цю підтримку в першу чергу, а, яку, а які в інші черги. І це дуже важливо. От, власне кажучи, в цьому і буде народжуватися оця синергія. Тож, принагідно хочу подякувати нашим європейським колегам, які дуже активно включилися як до підготовки нашої країни до скринінгу по двадцять другому розділу, а це якраз і є, власне кажучи, регіональна політика і використання інструментів, таких структурних інструментів розвитку. Так і в частині, власне кажучи, напрацювання того підходу, який буде використовуватися вже в наступному році для реалізації Державного фонду регіонального розвитку. І, звісно, ми маємо тут впровадити таку модель, яка буде і ефективною, і корисною, і, звісно, відкритою, прозорою, зрозумілою для людей. Тому що насправді після, в результаті реалізації кожного проєкту людина має розуміти, людина, яка мешкає в громаді, а ми всі ж мешкаємо в громадах, вона має розуміти, для чого ці кошти, її кошти як платника податків, були використані. І який, власне кажучи, буде ефект, яка користь цій конкретній людині від цієї діяльності. Ну, власне, у мене все. Якщо є запитання, будь ласка, готові відповісти.
Колеги, якщо є запитання, можете піднімати руку. Якщо запитань немає,
Ми все зрозуміло пояснили.
ми все зрозуміло пояснили, і на цьому ми брифінг оголошуємо закритим. Дякую дуже.